Під час російських обстрілів у Харкові неабияк постраждали й дерева. Уламки снарядів зрешетили стовбури та гілки. Як наслідок, такі дерева стали аварійними, а знаходитися поряд із ними небезпечно.
Ми прибираємо гілки, в першу чергу ті, що зависли на деревах, ті, що були обломлені. Ми їх подроблюємо і після цього утилізуємо. Наша задача максимально зробити, щоб пересування містом було безпечним. І в разі навіть сильних поривів вітру ці гілки не попадали на проїжджу частину та тротуар і не зашкодили нікого з пішоходів та проїжджаючих автомобілів.
Такі роботи тривають регулярно у кожному районі міста, адже, пояснює Олексій Комяков, російські снаряди знищували зелені зони по всьому Харкову, тож тепер комунальники мають чимало задач.
Ми запрошуємо всіх небайдужих харків'ян долучитися, хто хоче долучитися до прибирання міста. В кожному районі є наша дільниця. Ви можете звернутися за номером телефону, який ви побачите на екрані, зателефонувати і назвати свій район. І якщо ви хочете долучитися, ми запрошуємо вас біля вашого будинку, на вашому районі, де вам буде зручно, ми знайдемо роботу для кожного.
Крім того, в місті триває двомісячний марафон «Зелена весна», до якого можуть долучитися усі охочі, нагадує Олексій Комяков. Головна мета цієї акції – зробити Харків ще чистішим та прибраним, аби вже влітку мегаполіс набув особливої краси і доглянутості. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Новини Харків.